Ви що, справді не розумієте, що зараз відбувається? Збираються Порошенко, Тимошенко, Коломойський. Звідки взялися всі ФСБшні зрадники разом? Їм руски дали команду, домовилися з продажним Трампом і вирішили змусити Україну йти на капітуляцію. Чотири роки мовчали, тому що боявся Порошенко, Тимошенко, всі інші, що їх впакують за державну зраду. І Єрмаки з Татаровим їх підтримували, не садили у в'язницю, чекали, поки вони виконають свою роль. І от вони всі як по синхрону збираються і кажуть: будемо колективну відповідальність організовувати. Розумієте, це ж якби є вибір людей конституційний, кривий, косий, але є вибір людей. Вони кажуть, будемо колективну відповідальність урядом єдності розподілимо на всіх, щоб потім що, щоб потім ніхто не міг сісти, не можна було притягнути нікого до в'язниці за здачу інтересів України. Це здача інтересів незалежності, суверенності. До того Єрмаки, Татарови, всі інші умисно провокували діяльність Т Ц К, В С П, незаконні діяльності, деморалізацію суспільства для того, щоб Порошенко, Тимошенко, Коломойський зараз змогли здати державні інтереси. Це моя особиста думка. Мене ніхто в іншому не переконає. Далі ми будемо розбиратися, як і хто яку займе позицію. Тільки ж пам'ятайте одне основне єдине. Рік часу, якщо зараз дадуть русським, для того, щоб вони перегрупувалися, для того, аби вони <clears throat> мали можливість передивитися, переглянути всі ті чи інші можливості, спроможності, потім спасіння не буде. Зараз вони загрузили, заїхали в штангу, в Покровську, в Мирнограді. Вони не спроможні зробити нічого взагалі. Вони позоряться на весь світ. На мою думку, те, що хоче зробити уряд єдності, це дати можливість їм на рік часу перегрупуватися. Пишіть, що ви думаєте, наскільки я у чомусь не правий. Ми повинні змусити, щоб зараз понесли Міндічі та інші відповідальність, змусити тих, за кого ми голосували, аби притягнули за державну зраду ті, хто і справді вчиняють, і не допустити капітуляції, якої бажають русські та Трамп.